Так, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Вирішила записати вам відео. Вчора прям прийшла тема, про яку потрібно розказати і якби відмітити те, що я проходила. І, знаєте, я взагалі так почала аналізувати, що мій YouTube почав рости в той момент, коли я почала ділитися просто своїм власним досвідом, те, що я проходила. Бо, по суті, кожен з вас, да, ну, ми можемо поділитися тільки тим, що проживаємо самі, що проходили самі. Ось. І мені піднялася така тема, я просто згадала, коли я тільки починала, в мене була дуже така жорстка програма. Я навіть не знаю, як її назвати і з чим вона пов'язана, з якимось обезціненням себе, свого досвіду і те, що всередині знаходиться. Я поясню, чому так виникає. Тобто, коли я... Так, хвилиночку. <laughs> Коли я тільки починала, всередині мене було знання. Але в моїй голові голос завжди говорив, як ти можеш передавати щось людям, якщо ти сама ще не маєш там якогось такого достатку певного, там квартири, машини, так як це всі транслюють. І мене це завжди блокувало. Я завжди... Ось це мене тормозило дуже сильно. І просто в один прекрасний момент я почала просто це робити. Я переступила через свій ось цей якийсь такий бар'єр внутрішній. А знаєте, чому так відбувається? Тому що зовні це теж для нас такі певні провірочки на те, за чим ти йдеш. За внутрішнім відгуком чи за зовнішньою картинкою. Тому що зовнішня картинка, вона завжди ілюзорна і вона завжди змінюється. Вона тимчасова. А твій досвід, твоє внутрішнє знання, воно безцінне. І воно настільки може іншим допомогти так само, якби внутрішньо вирости і не вестися тільки на зовнішню картину. Тепер дивіться, виходить так, що Як наш світ такий, все перекручено, переплутано місцями. Тому що первично все створюється з енергії на тонкому плані, тобто всередині нас, а тільки потім проявляється картинка. А матриця зовнішня вчить нас, да, закидає нам такі програми, що якщо в тебе немає цього, то ти ніхто, ти не маєш права, ти, ну, якби, що ти будеш людям розказувати, куди ти їх будеш вести? І розумієте, яка обманка тут виходить? І ми починаємо в це вірити. Ми починаємо сумніватися, ми самі себе тормозимо від свого проявлення. Хоча, можливо, ваш досвід, який ви зараз проходите, він просто мега цінний. І коли ви поділитеся, як ви це проходите, що у вас відбувається з іншими людьми, це комусь так само допоможе. Тому що <laughs> насправді те, що малюється зовні, ідеальна картинка того, що у вас має бути і як ви маєте жити, це все неправда. Це все просто нав'язано. І ось ці цінності справжні, вони підмінені, підкинуті в нашу свідомість, і ми довгий час тільки на це й опиралися. Але цінності зараз змінюються. І чому так відбувається? Тому що ми з вами як... Боже, це волосся. Повний рот волосся. Зараз, о. Тому що ми з вами являємося енергетичною субстанцією, яка заземлила себе в таку плотну форму. І зараз саме той час, коли ми з цієї плотної... Тобто, дивіться, йде така шкала вниз, ми себе заземлили, і тепер назад починаємо виходити знов в простір енергії. Тобто ми починаємо вчитися управляти енергією. І матриця завжди буде вас тягнути назад в цю плотну матерію для того, щоб ви не йшли далі, не бачили, що там далі. А далі там, ух, скільки всього відкривається, що ми навіть собі вмістити це просто в голову не можемо, наскільки величезна широта відкривається того, ким ми є, ким ми являємося і що ми насправді можемо. І ось ця концентрація на матерії, коли вас заманюють, вона не просто так. Не просто так, повірте, оце все відбувається. Ви самі для себе створюєте такі сценарії для того, <laughs> щоб пройти певний урок.
І що хочу сказати, що я довгий час сумнівалася. Раніше я дуже довго виходила з цієї програми, я себе сама перепрошивала внутрішньо і говорила, що мої знання, вони є цінними. Тобто ми звикли, що цінністю являється тільки щось тверде, що можна потрогати. А те, що ми не можемо потрогати, але ми можемо його тільки відчути, ми це обесцінюємо. Але не робіть так. <laughs> Тому що якщо ви переступите через цей бар'єр, ви в собі таку цінність відкриєте, і вам такий відкриється доступ до ось цього більшого, це неймовірно. Просто неймовірно. Ось. От прям про цю установку, от прям треба було розказати вам для того, щоб ви не сумнівалися в собі, тому що ось цієї ідеальної картинки її не існує. І успішної людини теж не існує. В кожного він свій, для кожного він індивідуальний. Але ваша внутрішня суть, вона незмінна. Розумієте? І тому зараз так все переплутано зовні, що вас заманюють ось матеріальними штуками для того, щоб ви довше в цьому залишалися, щоб ви не йшли далі. І це непогано. Це непогано, це завдання матриці так робити. Для того, щоб ви заманювати вас туди, щоб ви самі змогли з цього виходити. Або взагалі мали просто цей внутрішній фільтр, аналіз, через який ви могли б взагалі пропускати зовнішню інформацію, яка у вас іде, яка вам подається. Щоб ви самі могли вибирати, що ви хочете впускати в свою реальність, а що ні. Тому що якщо ви придивитеся, да, я так само в цьому була. Я так само спочатку думала, що мені треба щось мати для того, щоб потім щось людям давати. Ну, це не так. І коли ви це перебудуєте, перелаштуєте в собі, перепрограмуєте в собі всередині, ви знаєте, ви себе звільните від цих, ну, якась напруга прям з вас спаде. І десь думка втекла.
Так, зараз ловлю її назад. Так хотіла щось донести і вона втекла. Ну ладно. До чого я це все веду? До того, що все являється вашим продовженням. І сама ваша оця точка присутності, вона вже являється мегацінною. І те, що ви проходите, те, що ви транслюєте, воно теж мегацінне і дуже важливе. Коли ви перевернете ось цю картинку, почнете опиратися на внутрішнє, а потім зовнішнє, а не навпаки зовнішнє, а потім внутрішнє, тоді в вашому житті все зміниться. Все зміниться, і у вас не буде ось цієї сильної прив'язки до матерії, тому що в один момент ви все рівно стикнетеся з тим, що ви будете проходити урок для того, щоб до цього не прив'язуватись. Це не означає, що цього хотіти не треба, мати не треба. Треба. Це прекрасно, коли ми можемо створювати цю матерію, в цьому сенс цієї гри. Але ви не можете вийти на той рівень творіння, поки ви до цього прив'язані. Тобто ось цей етап, знаєте, ніби скидання себе ось цього старого, він займає деякий час, він займає такий, ну, довгий період часу насправді, і непростий. Непростий, тому що саме в цей час відкривається ваша духовна внутрішня суть. Ви починаєте над собою працювати і так далі. Ще хотіла додати, дивіться, знов прийшла. Про те, що от повернуся. <laughs> Знов. Щось у мене думки мої десь вилітають. Коли я до того заходила, я так само опиралася на це, хотіла цього, але чомусь в мене не виходило. І так зі сторони здавалося, що всіх все виходить, а я як дурочка сижу і в мене ніхрена не виходить. І я сиділа так розчаровувалася, думаю, ну як так? І я себе обесцінювала ще більше.
І знову в собі копалася, що зі мною щось не так, чому всі мають, а насправді це також йде ілюзія. Оте, що ми думаємо, що всі мають, половина з тих людей, які проходять якісь курси, ось ці всі штуки, де там обіцяють дуже швидкі результати і що ви відразу будете все мати. Це повна ілюзія, тому що більша половина, майже всі ті люди, вони цього не мають. Вони цього не мають. І мають просто одиниці, в яких виходять, тому що тільки із-за того, що в них наступив ось цей час, який вони накопичували свій досвід, і це просто була точка ось цієї активації, коли їм ось це прийшло. Але більшість людей не знають, як це працює на рівні енергії, тому вони це якби прив'язують до того, що вони прийшли на цей курс, і в них все ух, вистрілило, і все так класно. І вони все мають завдяки цьому курсу там, чи завдяки якомусь провіднику. Ні, воно так не працює на рівні енергії взагалі. І чому так відбувається? Тому що насправді йде егрегор так працює. Коли ви заходите до тих наставників, які транслюють вам, що в них все так класно і ви це можете мати, вони це будуть мати. Тому що матриця їх, вони знаходяться на верхушці. Да? Лідери егрегора. І, звичайно, егрегор буде давати всі матричні блага для того, щоб люди на це куплялися. Але коли ви заходите в цю егрегоріальну систему, егрегор спочатку вам трошки дає енергії. Ви ніби такі: вау, енергія з'явилася, вроді все класно, ніби якийсь там трішки результат з'явився, а потім такий откат іде сильний вниз, і ви починаєте бачити, що ніхера в мене не виходить, що просто вас починають якісь такі, ну, тобто у вас стає менше енергії, ось і все. І ті результати, які були на початку, ви вже їх до них дотягнутися не можете. І ви в цьому крутитеся, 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 і ви просто віддаєте енергію тому егрегору, тим провідникам, де в них все є, а ви як лох сидите без нічого. Розумієте? Ось так воно працює. Тому єдине, що ви повинні робити, це синхронізовуватися з собою напряму. Це єдине, що ви повинні робити, тому що тільки ваш істинний шлях може принести вам все внутрішнє багатство і задоволення, і тоді воно проявиться зовні.
Поки ви це не відчуваєте, а хочете це купити зовні чи взяти це зовні, ви не будете відчувати себе, ви не будете задовільнятися цим. У вас буде безкінечна гонка, що мені треба зробити більше, більше, краще, ще щось, просто постійно або обесцінювати себе почнете, або навпаки, ще треба більше, ще недостатньо, ще треба зробити, ще там запис зробити. Ну, тобто, розумієте, і це безкінечна гонка, просто таке колесо, в якому ти бігаєш по колу, як білочка, і не знаєш просто, як з цього вийти. І при цьому результати залишаються ті ж самі. І ще ось ці провідники, вони так само люди. Ми всі тут на рівні. І вони завдяки от цим масштабам, це вони проходять свій урок. Розумієте? Вони проходять свій урок. І якщо ви думаєте, що все спонтанно десь комусь випадково це все відкривається і приходить, воно не випадково. Воно настільки все не випадково, кожному дається рівно стільки, наскільки якби заплановано його задачами душі, в які входять ось ці уроки. І виходить так, що людина, наприклад, от їй дається зараз масштаб, багатство зовнішнє, да, матриця всім починає забезпечувати, все дуже легко вдається, але при цьому сама людина, вона проходить свій дуже цінний урок. І не знаючи цього, вона починає завлікати до себе людей, подібних собі, і починає вести. Це добре, якщо людина урок усвідомила і може ясно на це дивитися і бачити, що вона з цього взяла, да, і як вона в цьому виросла, і куди вона веде людей. Але більшість, коли проходять такі уроки, вони не бачать цього і починають вести людей туди, в ту точку, в якій вони самі проходять урок. Тобто ви починаєте жити не своє життя і проходити не свій урок, по суті, да? А ви ніби туди переходите і починаєте там проходити. Хоча, відповідно, якщо воно вібрує, да, ви вібруєте на одній хвилі, то десь у вас теж так само є це. Ось. Розумієте, все не просто так. І не просто так хтось відомий, а хтось невідомий. Комусь дається, комусь не дається. Ні, просто в кожного свій квест. І якщо ви це усвідомите і побачите, що кожному своє, все, вам стане легше. Ви скинете з себе ось цей груз біганини, успіху, ідеальної картинки, Ви зрозумієте, що в кожного воно своє. В кожного воно своє, і кожен проходить свій урок. Ось і все.